Америка не вийде з перемовин. Трамп і розпочав цю всю історію із зустрічю, яку дуже хотів Путін давно, і Москва давно вже посилає не те, що там сигнали, конкретні меседжі і пропозиції про цю зустріч. Просто Трамп, як на мене, чекав слушної нагоди, вона для нього з'явилася з низки причин, в тому числі, що стосується саме позиції Китаю. Тому що я залишаюся прихильником того, що сьогодні переговорну позицію щодо можливого замороження російсько-української війни формує Китай. Але формуватиме він її дуже обережно, не демонструючи, що Росія там один день зупинилася. Ні, абсолютно ні. І ці переговори на Алясці, вони перший день не закінчаться підписанням якоїсь угоди або рішенням, там, як от зараз пише Sky News, про негайне 15-денне перемир'я. Я дуже скептично ставлюся до цієї інформації і не вірю в те, що перемир'я відбудеться відразу. Швидше за все буде досягнуто домовленість про проведення наступного раунду зустрічі української та американської делегацій, перепрошую, російської делегації щодо якраз обговорення поетапного припинення вогню. І європейці вже про це згадували у своїй заяві ще в суботу, якщо не помиляюся, в суботу чи в неділю вона вийшла, в неділю, перепрошую, Європейський Союз із Європейською комісією підписали. Не всі лідери Європейського Союзу підписували. І там якраз мовиться про те, що Європа вітатиме, якщо буде досягнуто якесь часткове перемир'я. Часткове. Ну, тобто, наприклад, припинять удари з повітря, або припинять удари на морі, або разом з повітря і на морі. Але ну, очікувати те, що припиняться наступальні дії, я в це не вірю, тому що Путін зараз демонструє, що він здатний захопити Донбас, у нього є територіальні успіхи, дійсно так. І це аргумент у його розмові з Трампом, що тобі треба переконувати Україну залишати Донбас для того, щоб зберегти життя українських солдат. Все рівно вони рано чи пізно загинуть, бо ми завоюємо цю всю територію. І Путін це демонструє. На превеликий жаль так, хоча, звісно, це не семимильними кроками відбувається. Втім, Зеленський буквально вчора коментував історію саме на Донеччині, що там не зовсім для нас сприятливі нині умови. Тому ця зустріч, вона справді буде точкою відліку, як на мене, переговорного процесу про замороження війни. А те, що Китай продемонстрував готовність до таких переговорів шляхом погодження із американцями пролонгації переговорного процесу зі своєї торговельної угоди, якраз мені це засвідчує. Тобто, ну, дуже обережно сторони підходять до саме такого питання. Мається на увазі швидкого припинення війни. Ніхто цього швидко робити не буде, тому що всі розуміють, що є дуже багато ризиків. Це було б недалекоглядно. І очікувати швидкого рішення не варто. А втім, тут з'являється така дуже цікава, приваблива історія для Путіна, який справді повертає собі роль суб'єкта геополітики. Чому повертає? Тому що я не сприймав його як суб'єкт геополітики до вчорашнього дня, допоки Дональд Трамп його не запросив на Аляску. Росіяни пропонували, Трамп погодився. Для Путіна це справді профіт. Трамп зараз з цього приводу нервується, тому що преса західна активно критикує його за це. Буквально щойно він випустив пост в мережі Truth Social, де сказав: ганьба фейковим ЗМІ, які подають це як перемогу Путіна. Ну, направду так і є. Тому що це легітимізація військового злочинця, який приїздить на території демократичної країни, де в цей день будуть проходити акції протесту. Вони символічні, але це дуже показово. Хоча навіть інаугурація Трампа також супроводжувалася величезними демонстраціями. Навіть його інаугурація. Але це свідчення здорового демократичного суспільства. І коли там сидить військовий злочинець, то, звісно, це для нього, тобто для злочинця, для цього, для Путіна, це справді великий успіх. Але Трамп це не хоче розуміти, він не хоче це сприймати. Якщо навіть це він розуміє, йому байдуже. У нього історія інша. Йому треба зараз домогтися зупинки вогню, ну і далі запуск економічних проєктів, які вже давним-давно напрацьовані. Трамп хоче робити великі гроші через велику угоду, big deal – це його фішка. Ну і плюс він же ж зараз є заручником дуже непривабливої для нас усіх власної ініціативи, бажання непереборного, мрії бути лауреатом Нобелівської премії миру. Це, я думаю, грає певну роль все ж таки. Я доволі, ну не те, що там скептично, а з обережністю ставився до таких його намірів, але коли вже Білий дім сьогодні офіційно висунув його, номінував на лауреата Нобелівської премії, там згадується багато очільників різних країн, які вважають, що це так треба зробити. І якщо я не помиляюся, ви мене поправите, нібито 10 жовтня там буде якраз вручення премії, то я думаю, що до цієї дати Трамп буде робити все, аби було укладено якесь перемир'я. Навіть якесь там незначне перемир'я, частково він буде подавати як перемогу, дивіться, мені вдалося і так далі. Путін буде цим спекулювати, в мене нема жодного сумніву. Китай так само. Путін може виконувати навіть роль троянського китайського коня у переговорах із Сполученими Штатами Америки. Путін це розуміє, я не виключаю, але Росія дуже обтяжена зв'язками з Китаєм, тому дуже самостійним Путіну не вдасться бути. І ми побачимо цю ось мишину возню довкола припинення вогню, саме, яка розтягнеться в часі. Тому я думаю, що ось так буде виглядати саме п'ятниця, і на це багато хто розраховує.
Пане Валерію, хотілося б також підняти тему і санкцій щодо Росії.
Адже зараз одне із видань, а саме Sky News, з посиланням на джерела у ЄС, дописує про те, що союзники України зараз розглядають поступове послаблення санкцій проти Російської Федерації, ну якщо вдасться домовитися про повне припинення вогню у цьому випадку. Ну а план передбачає саме швидке повторне застосування санкцій в разі будь-якого порушення з боку росіян. Якщо 15-денне припинення вогню буде введено негайно, санкції залишатимуться чинними, перш ніж в Україні настане більш тривала та структурована пауза у війні. А як ви вважаєте, чи спонукатиме це Росію до пом'якшення позиції, або ж це навпаки, перепрошую, буде підігрування ворогу з боку ЄС, які, як і Трамп, хочуть вибачити Росії вторгнення та геноцид, який чинять зараз на території нашої держави?
Ну, відверто кажучи, ця інформація з Sky News якась абракадабра. Ну, відверто, логічного там мало що, ну, принаймні, я його не побачив. Можливо, ви мені поясните. Ну, по-перше, негайне припинення 15-денне. Чому 15-денне? Негайне припинення де? Повне, ну, ми ж розуміємо, що це абсолютно не вкладається в логіку Путіна нині. І навіть Марко Рубіо, держсекретар США, і Дональд Трамп говорять, ну, вони відверто говорять, що не буде ніякої угоди у п'ятницю. Ну, заспокойтеся всі. Це поки що перший етап, який означатиме початок переговорного процесу. Абсолютно нового. Тому що все, що було до вчора, це не переговори були, це маніпуляції з боку Путіна, і Путін домагався єдиного – зустрічі з Трампом. Він цього домігся. Хоча ще є скептичне налаштування і мої колеги, які кажуть, що зустріч може не відбутися. Різні версії, 40 на 60, 50 на 50% говорять про це. Але справа в тому, що тут питання про санкції. Санкції в один момент скасувати можна, але вони не будуть скасовані завтра. Тим паче, які санкції? Всі ні. Для того, щоб санкції скасувати, має відбутися якась дія. І найголовніше, що тут зовсім не лягає в логіку цієї публікації з огляду на ті заяви, які зроблені Україною. Зеленський неодноразово вже наголошував на тому, позиція України, та я думаю, що ми тут всі однодумці в цьому плані, що ніякого скасування санкцій проти Росії в принципі не може бути. Щонайменше до того моменту, допоки вони не виплатять усі збитки, які завдали Україні в процесі широкомасштабного вторгнення. Діти не повернуті, полонені не повернуті. Ну, яке скасування санкцій може бути? Це не відбудеться в один день. Тому ця, знаєте, ця публікація про 15 днів схожа, ну, швидше на якісь домисли редакційні. А, звісно, може мова йти про часткове припинення вогню. Я цього не виключаю. Але тут же ж ще один такий цікавий момент. Путін ні разу про це не говорив. Хоча Володимир Зеленський буквально вчора офіційно повідомив про те, що росіяни передали йому через Віткофа пропозицію про припинення вогню. Не про завершення війни, а про припинення вогню. Але ж ми не знаємо умови, які передали Україні. Ми посередковано про них говоримо, Зеленський дещо коментує, те не буде робити, одне не буде робити, третє не буде робити. Так само і про санкції він говорить. Санкції не повинні бути скасовані. Тому, справді, питання якогось припинення вогню розглядається. Ще раз наголошу, це може бути початком відліку історії з розгляду питання про скасування санкцій, але, ну, давайте не забувати, що скасування санкцій проти Росії миттєво відновлює її спроможність мати більше грошей і більше зброї, готуватися до нової війни. Враховуючи те, що Європа готується до війни, ну, Європа навряд чи буде зацікавлена там якомусь там повному скасуванні. Те, що вони будуть скасовувати, я сумніву не маю. Вони і нині навіть торгують з Росією. Вони готуються до війни, але торгують з Росією. 65 мільярдів євро оборот у них у 2024 році. Це катастрофічно велика цифра в порівнянні з Америкою, яка з росіянами торгує всього-навсього на 3,5 мільярди. Тому я не поспішав би робити таких гучних заяв стосовно того, що якісь санкції вже будуть скасовані. І, друзі, ну ми ж всі розуміємо, що скасування санкцій проти Росії – це величезний світовий не те що скандал, а резонанс, який буде під пильним оком, під мікроскопічним оком всіх експертів, політиків і так далі.